Я хотів би зробити оголошення. Цьогоріч Гоґвортський замок стане домом не тільки для вас, але й також для дуже особливих гостей. Привітайте наших друзів із півночі, гордих синів Дурмстрангу. А тепер чарівні пані зі школи Боботон.
Час змін.
Я просто думав, чи не хочеш ти піти на бал зі мною?
Пане Візлі, покладіть праву руку мені на талію.
Куди?
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo. Це Герміона із Віктором Крумом?
Ти братаєшся з ворогом.
Ворогом? Шанс на славу.
Гоґвортс обрано господарем легендарної події Тричаклунського турніру. А тепер оголошено чемпіонів: Віктор Крум, Флер Делакур, Седрик Дигорі, Harry Potter! Як ти це зробив? Я нічого не клав до тої чаші. Мені не потрібна вічна слава. Це дикозор Муді. Авада Кедавра. Смертельне закляття. Лише одна особа вижила після нього, і вона сидить тут. Люди гинуть у цьому турнірі.
І повернення.
Дияволів до Гоґвортсу.
Або зла.
Він підбирається все ближче. Я відчуваю. Темний лорд повстане. Знову. Це Волдеморт?
Harry Potter і келих вогню. Тепер усе зміниться, правда?